Розпочинається
Україна намагається відійти від радянського стилю святкування Дня перемоги, дня завершення Другої світової війни та перемоги над нацизмом. Українці вже перейняли від Європи День пам'яті та примирення, проте і від пропагандистського святкування перемоги поки не відмовились. День звільнення від нацизму в Європі, 8 травня – звичайний робочий день, принаймні в більшості західноєвропейських країн. Урочисті заходи з промовами політиків відбуваються хіба що у круглі ювілеї, як, наприклад, у 2015 році.
Was Deutsche in der Sowjetunion angerichtet haben, dürfen wir niemals vergessen.
Якщо подекуди і проводять паради, то не як демонстрацію військової міці, а вшанування стареньких ветеранів та їхніх родин. Ще один спосіб нагадати суспільству про ті події – влаштувати мистецькі акції, які охоче відвідують тисячі людей. В Німеччині 8 травня аж ніяк не свято. Це найскладніша дата для ФРН, оскільки відповідальність за найбільш криваву війну в історії європейської цивілізації тяжіє насамперед над німцями, від імені яких скоювали злочини у роки нацизму. Тож в останнє десятиліття 8 травня відзначають як день звільнення німців від нацистської диктатури. Німці відомі тим, що ретельно осмислюють це минуле. Безліч меморіалів по всій Німеччині нагадують про жертв нацистів. 9 травня в ФРН та й в решті країн Європи – звичайний день. Натомість в Україні донедавна зберігалися усі елементи радянського 9 травня. Так само, як і в Росії, для якої цей день вже став новим пропагандистським святом. Але після анексії Криму та війни на Донбасі відхід України від спільної традиції став стрімкішим. Тепер це свято набуло нового змісту. Це день перемоги над нацизмом, новий акцент на вшануванні доль конкретних фронтовиків та жертв війни. Але, як і раніше, державне свято, численні офіційні заходи і святкові концерти – вихідний день.